Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Пропоную трішки поподорожувати у часі. Коли я взимку була в Англії, я зняла та показала ось цю клумбу. Це у графстві Лінкольншир, місто Лінкольн, територія біля Кафедрального собору. Це відео зацікавило глядачів, було багато обговорень і було бажання побачити цю клумбу навесні. Мене запитували, ну навесні її хоч приберуть? Ось зараз і побачимо. Весняне відео зняли та прислали спеціально для мого каналу. Якщо цікаво, підтримайте вподобайкою та смайликом у коментарях, пишіть, то будемо слідкувати за цією клумбою і надалі. Це клумба в природному стилі. Ось так вона виглядала взимку. Здається, трішки неохайною. Правда ж? А це вже весна. Що змінилося, подивимося. А що взагалі характерно для популярного зараз природнього стилю в ландшафтному дизайні? По-перше, це масові посадки. Імітація того, як рослини ростуть у природі. Бачите, такою групкою посаджений бадан на передньому плані і недалеко інша група. Перегукуються так. Не садять рослини рядочками чи по одному, а так, як вони ростуть у природі. Бадан, латинською бергенія, то можна ще й таку назву почути. Зараз ось так гарно цвіте. Для саду в природньому стилі важливо правильно підбирати рослини. Це повинні бути стійкі, невибагливі, характерні для даного регіону. Ось тут такими є бадан і седум, очіток видний. І бачите, якою великою групою посаджений. Звісно, щоб садити рослини великими групами, потрібно, щоб і територія була немаленька. Але тут вона не така вже й велика. Це кущики хебе. Деякі сорти ростуть і в Україні. Але для нашої країни це все ж таки не типова рослина, а от в Англії ця рослина чудово почувається. Їй підходить місцевий клімат. Сад в природньому стилі – це малодоглядний сад. Підібрані рослини не повинні потребувати укриття взимку чи додаткового поливу влітку. На передньому плані вівсяниця сиза, теж посаджена групою, і далі є повтор. Наступний прийом природнього стилю – це сезонна динаміка. Зміни протягом року. Що тут змінилося? Це аліуми з'явилися. Їх так багато, теж масивом насаджені. Не поодинокі. То там, то там, як у нас часто буває. Це стахіс чи по-іншому чистець. Ніхто його не чистив, нові молоді пагони закривають старе сухе листя, теж посаджене яким масивом.
Як гарно зацвіли молочаї. Ну, дуже посухостійка, невибаглива рослинка. Ну, цей кущ я б омолодила, ще взимку звернула на нього увагу. Наступний прийом – це мульчування. Не вигребено, не вилизано, а навпаки, те, що обрізається, подрібнюється і на землю кидається. Це збереження вологи, зменшення росту бур'янів, а коли перегниває, то ще й добриво буде. І знову ми зимою. Ось це місце як виглядало взимку. Мені цікаво. Вражає своєю незвичністю. Ехінацеї, в ехінацеї залишене насіння. В Англії багато формальних садів, де ідеальні газони, чіткі стрижені форми. Люблять вони стригти живоплоти, надавати форми кущам, деревам. У дворах часто все засипано камінням і посаджено лише кілька стрижених кущів. А тут все навпаки. До речі, вперше природні сади з'явилися саме в Англії ще у вісімнадцятому столітті. Зараз цей стиль ще називають натургарден, екостиль, сад нової хвилі. Ну так пухнасто, щось у цьому таке є. І зараз цей самий куточок побачимо навесні. Ось ті самі рослини, лаванда, видніше її стало, але кульками вона тут не формується, вона росте так, ніби в дикому вигляді. І ліхніс корончатий, великі такі масиви. І ось весна, злаки так підстригли, але не низько. Я вже чула думку, що злаки не можна низько підрізати, що для рослин так краще. Минулого разу мене дуже зацікавили ось ці цибулинки, які чомусь вилізли наверх. У коментарях були різні гіпотези, чому цибулинки зверху, і були різні версії, що ж це за рослини. Чесно скажу, я думала, що це гіацинти. Хто говорив, що це аліум?
Признавайтеся. Зараз побачимо, що ж виросло з цих цибулинок. Це аліум. Крім аліумів, тут більше немає ніяких цибулинних. Є нарциси, які ростуть в іншому місці. До речі, тут велика цікава територія, крім цієї клумби. Можу показати, якщо цікаво. Але це з цибулин виросли аліуми. Бачите, такими масивами і тільки вони тут ростуть. Так що хтось вгадав, хтось мав таку рацію. А ось якою була ця частинка. Як так можна? Жах! Писали в коментарях. Це очіток видний. До речі, характерною особливістю саду у природному стилі це залучення комах-запилювачів та птахів, які допомагають боротися зі шкідниками. Це одна з причин, чому не зрізаються сухі стебла, на них же є насіння. А ось взимку плоди барбарису, ягідки. І зараз ми побачимо троянда не зрізана, бо подивіться, скільки у неї плодів. Це взимку були. Це ж і сорт якийсь спеціальний. І ось ця ділянка зараз. Підстригли очітки. Ось такі вони зараз гарненькими кульками. Барбариси з червоненьким листячком. Там цвіте сакура. На задньому плані ми бачимо кущі і сам собор. Це не центральний вхід, а збоку. Вражаюча будівля і вражаюча клумба. Дякую за увагу. Як вам подорож у часі? Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!